Вітаю, друзі! І це рубрика «Відповідає на ваші запитання». Запитання бувають різні. Цього разу мене запитала Валентина Барабаш. Ви орендуєте будинок, якщо орендуєте, то за скільки? Так, ми орендуємо будинок. Це таунхаус. Коштує він майже 3 тисячі з комунальними. І ми ще взимку тут не жили. Зараз подивимося, скільки буде взимку у нас за газ і світло. Подивимося, скільки у нас буде взимку. Так, зазвичай виходить до 3 тисяч. Раніше ми винаймали будинок, він був маленький, і там на основному поверсі жили ми, а в basement і жили ще люди. І він був дуже-дуже маленький. Район був класний, дуже спокійний, такий старий район, де багато дерев, багато парків, там басейн, майданчики для дітей. Ну, класно було. Але сам будинок, він був настільки малий, що в нас просто не було місця. В нас був він двохкімнатний. Кухня і якби зала, вони були разом, тому що відділ, там ця сама кухня, де готувати їжу, там була тільки холодильник, сама кухня, там декілька шаф, плита, пралка, сушилка і все. Там просто більше нічого не поміщалося, ми якісь там пилички з Ікеї накупили, але було дуже-дуже все впритик. І ми платили за нього 2500. 2500 і це разом з електроенергією, з усім. Нам багато хто казав, що це дуже дорого для такого будинка, але ми, знаєте, коли ми приїхали, ми дуже довго шукали, ми не могли знайти, тому що тут в Канаді ніхто не хоче, якщо ти новоприбулий, ніхто не хоче тебе приймати, тому що в тебе нема, ти маєш мати кредитну історію з хорошим рейтингом, маєш працювати хоча б місяць і показати свій дохід хоча б за місяць. І ще багато там різних нюансів, вони збирають дуже багато інформації і дуже багато хочуть підтвердження. І, звичайно, ти маєш заплатити за перший, за останній місяць. Якщо, наприклад, люди приїхали, в них нема ні цієї, ні кредитної історії, ні цього всього, в деяких навіть немає ще роботи, то тоді орендодавці просять заплатити за півроку і навіть за рік наперед. А це, наприклад, 3 тисячі за рік заплатити, ну це, знаєте, дуже дорого. Але людям приходиться це робити. А якщо в когось нема грошей, то тоді, ну не знаю, як тоді. Тоді винаймають апартменти. Але в апартменти це такі квартири в багатоквартирних будинках. І там також потребують це все, але я не знаю, іноді здають. Я не знаю, як люди знімають без оцих всіх підтверджень, але якось знімають, може, знаходять, знаєте, через українців, через якихось там людей з церкви.
Нам, наприклад, не допомогло, то що у нас були люди з церкви, які навіть сказали, які навіть виступали гарантом. Вони могли написати листа, що вони виступають гарантом, в разі чого, то вони беруть на себе відповідальність за те, що, ну, якщо ми, наприклад, не сплатимо. Але цього теж не хотіли. І цей маленький будинок ми винайняли в українця, ми шукали 3 тижні, ми не могли знайти, ніхто нас не хотів. Це було дуже принизливо, тому що, ну, реально, ти маєш гроші, ти можеш заплатити, ти маєш роботу, тільки ти не маєш кредитної історії і ще не можеш показати, що ти за місяць заробив. І вони просто не хочуть тебе. І знайшли в Facebook цього українця, і він якби без проблем, ми на наступний день заключили умову, і ми вже приїхали. Цей будинок була інша історія. Ми 2 місяці з ріелтором шукали, передивились дуже багато таунхаусів. Ну і цей раз ми вже шукали цілеспрямовано таунхаус, щоб це <clears throat> було 3 кімнати, тому що вже молодший син у нас підріс і вже йому свою кімнату хотілося. До цього хлопці жили в одній кімнаті. Ну і, звичайно, старшому 17, він теж хоче свою кімнату. Тому шукали, щоб було 3 кімнати, щоб був basement, і шукали, щоб basement був не закінчений, щоб ми могли зробити там майстерню, тому що, ну, якби, якщо basement закінчити, то там повноцінний ремонт, і там якби як повноцінна квартира. І якщо це була б моя майстерня, то я б просто там заляпала б все в фарбу, потім мені треба було це фарбувати, вимивати, тому ми цілеспрямовано шукали, щоб був basement, в якому немає ремонту. То, що ми і знайшли. Будинок, до речі, що ми знайшли, цей таунхаус, він теж в хорошому районі, тихий, спокійний. За двором одразу у нас озерце невеличке є. Ну, воно так зараз заросло там якісь кущі, то озерце, мабуть, крім мене, ніхто не бачить, тому що тільки я там лазила, фотографувала, любувалася західами сонця, як там гуси, качки плавають, якісь пташки співають. Ну, це було реально прекрасно. Зараз воно все заросло кущами, ще в нас поселилися люди з країни, яку я не буду називати, в якій дуже брудно, і вони почали викидати сміття через дорогу. Я не знаю, це треба з цим розбиратися на якомусь іншому рівні. Я просто до цього не бачила, що там робиться. А я давно не ходила на ту полянку нашу до озера, а нещодавно я пішла прогулятися, я побачила, я була просто в шоці. І я не знаю, як можна таке робити. Ну, у мене просто немає слів і немає пояснень, як можна. Так що так, 3000 коштує таунхаус, це в Гамільтоні. Якщо ви будете жити в Торонто або десь там в Місісазі, то це буде ще й дорожче. Тому ми дуже щасливі, що ми знайшли цей будинок, ми дуже щасливі, що ми можемо тут жити, хоча в нас умова тільки на рік, і, можливо, вже в квітні цього року нам скажуть виїжджати. Я дуже сподіваюся і молюся, щоб нас залишили. Він просто сказав, що він хоче продавати цей будинок, але ми думаємо, що він просто хоче підняти платню. Навіть якщо він підніме платню, ми будемо залишатися.
Тому що нам дуже подобається цей будинок, цей район. І взагалі я б купила такий будинок. Цей таунхаус я б купила. І навіть то, що стіни у нас якби стоїть ці таунхауси, вони стоять по три разом. І нам сусідів не чути майже. Іноді буває там щось, але коли дуже тихо в хаті. Так що я цілком задоволена. Не знаю, мені здається, буде тепло взимку, тому що зараз вже похолодало, мінус, у нас дуже тепло в хаті, і вікна не потіють, не замерзають, поки що все окей. Якщо цікаво щось іще, питайте, я можу розповісти навіть якісь моменти з імміграції, питайте, я з радістю вам відповім. Там ще мене питали за школу і садочок, теж відповім. Поки що пішла в поліклініку, бо в мене вже час.